У нас можна говорити як для домогосподарок. 60. Як домогосподарок. Як ви? Я собі придбала ще книжку.
Слава Україні! Ми дуже раді вас бачити. Таких красивих, таких різноманітних, різнокольорових. Відразу перепрошуємо, що в аудиторії, але так збіглося, що ця дата і головний корпус зайнята актова зала, і тут актова зала «Весна політехніки». А студенти це передусім, тому ми не могли їхню весну витіснити з актової зали. Отже, дуже вам дякуємо, що ви всі прийшли так численно. Я не сумнівалася в тому ні однієї секунди. Перепрошуємо, що декому буде незручно. Студенти можуть сісти на підвіконники, можуть сісти на сходи, сходи чистенькі, помиті, все гарно. Головне – це чистота душі, власне, про це ми сьогодні будемо і говорити. Отже, дорога громада, унікальна сьогодні презентація, шалено відповідальна. Презентація не випадково у день початку бою на Маківці 102 роки тому, як слушно в якомусь етері зауважив сьогодні Іван Хома. Сьогодні маємо велику честь і велику відповідальність причаститися постатями, які є символами наших національно-визвольних змагань. Ми не можемо за усе своє життя осягнути їхнього сенсу, їхнього призначення і їхньої одержимості. Тому я неймовірно щаслива, що поруч зі мною сидять історики, яким це вдалося. Бо сьогодні презентуємо монографію, прошу заходити, презентуємо монографію про Євгена Коновальця, автором якої є Іван Хома, кандидат історичних наук, доцентом нашої кафедри історії України і етнокомунікацій, так вона називається, Івасику, я то не можу вимовити, бо це якась дуже дивна назва. А також презентуємо монографію про Степана Бандеру, автором якої є Микола Посівнич, молодший науковий співробітник. Не випадково ця презентація відразу двох постатей, бо зазвичай на наших з вами зустрічах у проєкті «Від книги до мети» ми не розфокусовуємо авторів, а максимально зосереджуємо увагу на одному авторові, аби подякувати йому за його роботу і набратися сили з книжок.
Тут я пропоную сьогодні зустріч з двома авторами і з двома монографіями, оскільки постать Коновальця і Степана Бандери абсолютно невіддільні один від одного. Це наступність поколінь. Бо різниця між Степаном Бандерою і Євгеном Коновальцем майже 20 років. В цій аудиторії, власне, присутні, мені здається, три покоління, і навіть декого в зародку четверте покоління присутнє. Тобто тут є і 20-літні, і 50-літні, і 40-літні, і 70-літні. Це, власне, свідчить про те, що ці фігури, і Степан Бандера, і Євген Коновалець, максимально консолідовують нас не лише в сенсі географічному, вони консолідовують нас в сенсі родинному. І вони спростовують ту страшну думку Євгена Маланюка, який казав, що українці – це нація перерваного покоління, коли не існує зв'язку з батьком, натомість нащупується зв'язок з дідом. Ось ця сьогоднішня аудиторія, на щастя, свідчить про інше. Можливо, ми направду зараз виходимо на цю єдність поколінь. Хоч конфлікт між поколінням Коновальця і Бандери, звісно, що існував. І, власне, про цей конфлікт ми сьогодні поговоримо. Поговоримо про те, як екстраполювати тодішні дуже складні політичні обставини на теперішні обставини, як зрозуміти теперішню війну крізь призму тодішньої війни і як, врешті-решт, перестати боятися війни, а сприймати її як національно-визвольні змагання. Перш ніж я передам слово своїм колегам і Іванові Хомі і Миколі Посівничу, коротка довідка про них як дослідників. Отже, Іван Хома народився 16 лютого 1981 року у місті Львові. У 87-97 роках навчався у середній школі номер 34 імені Маркіяна Шашкевича. В 97-2002 роках вчився на історичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. З вересня 2002 року працює в Національному університеті Львівська політехніка. Зараз кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України та етнокомунікації Національного університету. Досліджує та викладає історію. Науковий інтерес. Він, до речі, надзвичайно скромну довідку про себе написав, ти нечемний хлопчик Івасик. Ми все одно оцінимо те, який ти є великий, бо ти міряєш життя з голови до неба, а не з ніг до голови. Я то знаю. Отже, наукові інтереси, військово-політичні процеси Української національної революції, наголошую, національної революції, власне, за це формулювання дуже боровся Микола Посівнич в одному проєкті. Микола нам про це скаже, саме національної революції, саме такі акценти, саме такий вектор розвитку, а не звуження це, скажімо, до Революції Гідності, до Помаранчевої революції і ще до якихось атрибутивних окреслень, а не етноатрибутивних. Постаті Євгена Коновальця та Юліана Лаврівського. Микола Посівнич народився 2 грудня 1980 року в селі Вощанці Самбірського району Львівської області. Ми майже земляки з тобою, Микола.
У 1998 році закінчив Градівську середню школу Городоцького району, у 2003 році магістратуру історичного факультету Львівського національного університету імені Франка. У 2002 році став одним із засновників Центру досліджень визвольного руху. З листопада 2002 року працював молодшим, відтак старшим науковим співробітником у відділі визвольних змагань Львівського історичного музею, а з січня 2003 року в меморіальному музеї генерала Хорунжого УПА Романа Шухевича. З 2003 року молодший науковий співробітник відділу новітньої історії Інституту українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України. Співпрацює з видавництвом «Літопис». 2004 року обраний заступником президента благодійного фонду «Літопису УПА» імені Макара, а з травня 2005 року очолює цей центр. 15 грудня 2009 року захистив кандидатську дисертацію на тему «Воєнно-політична діяльність ОУН в 1929-39 роках». Приємно мені зазначити і те, що Микола лауреат премії імені Степана Бандери. Коли це, Микола, було? В доброму році? У 2013 році. Я тут наголошу, що цю премію ініціювала тодішня обласна рада, яку очолював Олег Панькевич. Олег Панькевич ініціював цю премію, а Ірина Фаріон розробила положення цієї премії. Мені дуже тішно, що ця премія працює далі, але мені здається, що в нашому просторі не так вже й багато людей, які можуть претендувати на премію такої унікальної постаті. Ось така коротка довідка про тих двох чарівних істориків, які не просто пишуть історію, люблять історію, живуть історією, проникають у глибокий внутрішній світ наших провідників і самі стають провідниками в історичній науці. Це надзвичайно приємно. З величезним задоволенням передаю слово Іванові Хомі. Івасику, це, напевно, ліпше з трибуни це робити. А ми з вами, звісно, працюємо у звичному режимі. Працюємо через записки, аби зекономити наш час. Думаю, що побудуємо нашу роботу так. Спочатку доповідає Іван Хома, тому що це Євген Коновалець, це покоління батько. Потім переходимо до покоління сина. Потім доповідає Микола Посівнич, десь орієнтовно хвилин 20, або як вам, хлопці, піде, так? А тоді загальні записки, і ми переходимо до розмови і до заглиблення в долі тих людей, завдяки яким, без жодного перебільшення, ми з вами сьогодні можемо сидіти у цій аудиторії, як вільні люди, сподіваюся. Отже, Івасику, тобі слово.
Христос Воскрес! Добрий день. Насправді така аудиторія, навіть не думав, що так буде. Мені тут звично працювати, я працюю тут, читаю лекції перед такою аудиторією, але це сидять студенти, трошки ти себе почуваєш вільніше, бо в них якісь є, знову ж таки, така субординація. А тут насправді сидить така велика, поважна і різновікова аудиторія. І тому насправді дуже дякую, що знову ж таки завітали, як і ви постійно приходите на Різні всі якби заходи, організовані в рамках проекту Ірини Фаріон. Я постійно студентам нагадую, що це ті заходи, на які, ну, тут є деколи звичка зганяти аудиторію, особливо коли приїжджають політики. І воно так десь виходить, насправді ти просиш студентів, підіть, важливо, актуально почути, демонструвати знову ж таки свою небайдужість. А завжди говорю студентам, що є ось цей проект, коли знову ж таки сюди приходять люди самі. Приходять необтяжено послухати, почути, задати питання і знову ж таки так невимушено спробувати зрозуміти, що нами рухає і що знову ж таки навколо нас відбувається, і відчути ті чи інші особливості та закономірності українських історичних процесів і знову ж таки цієї нашої держави, яку ми маємо, шануємо і рухаємо її вперед. Складно, але рухаємо. Знову ж таки, Євген Коновалець. В жодному випадку, коли я працюю і досліджую, і пробую пізнавати, зрозуміти цю людину, я не маю спроби і бажання, і, знову ж таки, мені як професійному історику це неприродньо, знову ж таки, пробувати канонізувати. Колись мені, знову ж таки, задали питання, може тепер що будемо ставити портрети вже, ставили Бандері, тепер Коновальця. Ні, в жодному випадку. Знову ж таки, ця людина не працювала заради того, щоб хтось йому потім ставив, знову ж таки, портрет. Ця людина не працювала, не діяла, не боролася заради того, щоб десь його хтось возвеличував і навіть ставив, знову ж таки, ставили пам'ятники. Це вже сама нація визначає, і чи ця людина заслужила, чи ця людина не заслужила певної уваги, і знову ж таки, чи вона може бути тим орієнтиром для виховання наступних поколінь. Так вийшло, що в дійсності нація зробила, українська нація і ще за національної революції, знову ж таки, вона сама його висунула. Насправді людина, ну, середньостатистична, як і ми всі. Народився от в селі біля Львова, знову ж таки, в звичній українській інтелігентній сім'ї, де мама, де тато українець з родини греко-католиків, де мама була за національністю полька. Так? І ось в такій двонаціональній сім'ї, але вийшов лідер і фундатор українського націоналізму. Людина, яка заснувала, я скажу так, не заснувала, організувала. Це дуже важливі різні речі. Тому що ця людина, знову ж таки, не переоцінила, вона навколо себе оточувала рівний, був рівний серед рівних, без жодної спроби, знову ж таки, десь домінувати над кимось. Єдине, він мав ту харизму, яка надавала можливість Його оточенню сильних людей. Чи це Андрій Мельник, чи це Роман Сушко, це насправді всі, чи це Іван Чмола, чи це Федь Черник. Це десятки людей, це всі самодостатні люди. Але направду вони добре розуміли, що це та людина, яка може, знову ж таки, організувати це середовище і зробити з нього дієвий, сильний, монолітний, знову ж таки, організм, який може досягати великих тих чи інших, знову ж таки, ідей. Я спочатку думав зачитати от саме слова Коновальця, які він вже в Женеві начитував Матчаку, і потім, знову ж таки, лягли. Мабуть, людина розуміла, що рано чи пізно дискусія, обговорення його ролі, місця, наголошую, воно буде в будь-якому випадку. І тут, знову ж таки, пише, що, знову ж таки, вся ця діяльність була не для спрямована, певна самопожертва, так? Не для того, щоб хтось його потім винагороджував, знову ж таки, йому десь там поклонявся або його надмірно героїзував. Тут зафіксовано його слова, в рамках яких він говорить, що він робив так, як він вважав за потрібне, знову ж таки так, як вимагав час і так, як вимагала, знову ж таки, тогочасна українська нація. Отже, Коновалець, наголошую, середньостатистична людина, людина, яка пройде, як більшість тогочасних лідерів українського національного руху, пройде той хороший, знову ж таки, такий шлях утвердження. І я вже сьогодні, от Ірина Дмитрівна сьогодні нам такий маршрут, такий інформаційний провела, тобто це телебачення, радіо, і пробуючи, шукаючи, знову ж таки, таких ключових якихось речей, які дозволять, знову ж таки, ну, принаймні донести, ну, не деталізуючи ті чи інші якісь нюанси, особливості, вони тільки цікаві історику, професійному історику. Широкому загалу, знову ж таки, треба зрозуміти, про що йдеться. Тобто Коновалець і його оточення, це, напевно, на мою думку, це є теж цей показник, яким має бути лідер або лідери, так, української, знову ж таки, української держави, українці, які мають бути лідери, політичні лідери, тобто ті, хто дійсності бере на себе зобов'язання відповідати за суспільство, допомагати суспільству. І якщо подивитися, знову ж таки, на все це оточення Коновальця, це люди, які завершать ось цю класичну гімназію. Або гімназію в Перемишлі, або в інших містах тогочасної, знову ж таки, Галичини. Це люди, які знатимуть 3-5 мов, вільно ними володітимуть. Я от до чого веду, чому я хочу, щоб ми це зрозуміли, я це для себе. І я завжди, ну, мені важко на якомусь етапі було зрозуміти, як так вдалося в традиційному для українців Звичному для українців хаосі і бардаку, так, зробити ті проекти військові, політичні, так, які насправді зберегли нас як націю. І дали нам можливість безперервно, безперервно, знову ж таки, боротися. І навіть поразку в 21-му році визначати як поразку, знову ж таки, це поразка бою, але мається на увазі, це є не поразка у війні. І розуміти, що війна за державу не завершилась в 21-му році. Це буде дуже важкий момент і для Коновальця в 20-21 рік. Це пошуки, знову ж таки, тих людей, які насправді не розчарувалися, які не роз'їхались по різних містах і як, насправді, голодні вовки шукають, де би то себе прилаштувати і урвати, щоб принаймні, мати можливість жити. І десь уникнути покарання з боку, знову ж таки, більшовицької агентури і так далі, і тому подібне. Це дуже складний, знову ж таки, цей виклик, але направду, знову ж таки, в той період часу це Коновалець, Мельник, Сушко, це те середовище, яке, знову ж таки, розуміє, що якщо вони всі разом, то їм вдасться, знову ж таки, опанувати цей хаос. І в цьому хаосі, знову ж таки, продовжити безперервний процес і усвідомлюючи, що 21 рік – це не поразка у війні за державу. Це поразка у битві за державу, а перемога, знову ж таки, перемоги слід очікувати. Але для того, щоб отримувати перемоги, фундаментальні, не тактичні перемоги, знову ж таки, нації треба однозначно підготуватися. В 21-му році, коли він вернеться сюди, до Львова, тут в мене в книжці написано, що в липні, але вже продовжуючи дослідження, встановив, що він повернеться до Львова в лютому 21-го року. І це теж такий буде період часу, це роздуми, це спробує завершити університет, йому таки це вдасться. Але, знову ж таки, це є ситуація, в якій він також дуже активно бере участь в просвіті і пробує донести, що ми програли, знову ж таки, українське суспільство. І для того, щоб отримати, знову ж таки, перемогу, ми повинні на 2-3% свідомого суспільства державу не побудуєш. Це важливі його ці такі дискусії, які він безліч проведе в 21-му, в 22-му році, доносячи до того, що поляк не буде переконувати і робити з мене або мене асимільовувати, Коновальця чи Мельника, так, чи Василя Стефаника, чи знову ж таки там, Євгена Маланюка чи Дмитра Донцова. Ну, ясно, що він зрозуміє, що він цих людей ніколи, знову ж таки, там не переконає. А і зрозуміло, його політика націлена на це суспільство, знову ж таки, і не дати шансу для майбутнього українця опанувати, знову ж таки, це суспільство. І це буде те ключове, яке, знову ж таки, в подальшому Коновалець поведе, організовуючи українську військову організацію.
Ну, я наголошую, організовуючи, не він організовує разом з своїм оточенням. В тому числі це і Сушко, і Чиж, і Матчак, і багато інших людей. Тобто це складне середовище, знову ж таки, є, з якими треба було вести дискусії. Це теж Коновалець демонструє, крім того, що він демонструє, яке має бути, ну, обличчя українського, ну, державного діяча чи політика, наголошую. Ну, я принаймні для себе завжди дивлюся на біографію неформально. Так? <clears throat> Знову ж таки, коли ці люди в 17-му році у віці 22-26 років опиняться в Києві і опиняться в цьому державотворчому процесі Центральної Ради, ну вони на голову, я не переоцінюю їх, але вони очевидно, ну це просто зрозуміє середовище, в якому вони в Києві знову ж таки почнуть діяти. Наголошую, кожна людина знає 3-5 мов. Німецьку, польську, ну, як крім того, що українська, російська, ще французьку, ну і вивчали латину і грецьку. Це кожен з них пройде товариство «Просвіта», Січ або Сокіл, Український студентський союз. Ну, тому я завжди кажу, що в цьому питанні, коли дивишся на сьогоднішнє часто обличчя українського політика, ти майже не побачиш таких людей, і тому нам так складно, бо ось процес створення національної еліти, він кується або формується саме якраз в таких середовищах, в таких осередках. І коли я розумів, чому вони стали, чи знову ж таки Коновалець, а потім Бандера такими, та тому що вони свідомо пройшли. І пройшли ці осередки не для того, щоб якось зайняти або прорватися в суспільстві і прилаштуватися, чи в Австрії, чи потім в якоїсь іншій державі. А знову ж таки, це свідомий вибір, це складна, важка робота, системна праця для того, щоб знову ж таки підготовити суспільство, знову ж таки змінити його свідомість і так далі і тому подібне. Ну і, звичайно, саме якраз оцей досвід, він дозволить опанувати набагато ширший, знову ж таки, контекст тогочасного суспільства, яке буде на еміграції. І це ідея створення, знову ж таки, організації українських націоналістів. Це приблизно 4 роки складної роботи. Це дискусія, в основі якої є те, що ОУН це повинна бути всеукраїнська організація. Це теж, знову ж таки, звичний для Коновальця, це те, що ми, от, ну, ми тут у Львові, ми галичани, але це теж для нього буде, при тому людина, яка народилася в Галичині, регіоналізм, акцентування на увагу, що він галичанин, для нього це буде чужим. Чужим, і це він усвідомив в 17-му році. Категорія Україна, тільки Україна, знову ж таки, і тому ми не побачимо, що жодна організація, до якої він долучиться, у створенні вона ніколи не матиме, ну крім фрагменту там маленького двохмісячного, це Галицько-Буковинського куреня січових стрільців, тому що йому трошки нададуть іншого призначення, все.
А в подальшому це все буде, знову ж таки, без акценту уваги, що вони є вихідцями з Галичини. Ключовий акцент уваги, що вони є українці. Їм дуже важко буде, насправді, в 18-19 році переконати людей, що вони не є галічані або не є австріяки, а що вони є українці. Це теж буде такий їхній моральний і духовна ця їхня боротьба, це таке змагання з тогочасною політичною елітою, яка, ну, очевидно, тут же Ірина Дмитрівна сьогодні зауважила, що для українців характерно є дуже така погана річ, це зависть. Це зависть, і якраз саме зависть в багатьох випадках і буде тою перепоною у місті Києві в 17-19 році, в цьому середовищі, в якому вони творитимуть військове формування січових стрільців. Структура, яка наголошує, знову ж таки, в самому своєму зародку і в дискусії створення. Так? Це буде організація, яка відображатиме інтереси всього українського суспільства. В жодному випадку. І людина, яка, знову ж таки, поведе, насправді, цей провід, він не очікуватиме, що його хтось обере, так? Але от вільний своєрідний вибір 29-го року насправді в кінцевому результаті приведе, що людина, яка може, розуміння в тих людей, які з'їдуться, приїдуть, знову ж таки, на, відповідно, цей з'їзд і для утворення ОУН, буде чітке розуміння, що, ну, створити це добре, ми можемо обрати когось іншого. Але є завжди важливе завдання, як зробити так, щоб ця організація мала майбутнє. І всім добре буде зрозуміло, що організація цього матиме майбутнє, коли, знову ж таки, буде оце Коновалець очільником і керівником цієї ОУН. Дискусія в кінцевому результаті, знову ж таки, зробить цю структуру дуже серйозною, монолітною, і радянська влада чітко розумітиме, що поки є Коновалець, насправді, знову ж таки, опанувати цю структуру, а в подальшому вона в значній мірі нестиме загрози перед тими чи іншими імперськими інтересами комуністичної влади. Зараз ми буде відзначено, знову ж таки, тут про Степана Бандеру. Ну, я вважаю, що і не було ніколи, так, от, знову ж таки, якихось непорозумінь. Ну, я розумію, що коли Бандера і починаючи з середини 30-х років, так, починає формуватися як очевидний лідер, знову ж таки, оцього крайового осередку, знову ж таки, безпосередньо, де реалізовувалися і втілювалися ті чи інші практичні дії, Коновалець добре розумітиме, і що це ось молода людина, і для неї є природний ось такі, знову ж таки, дії, такі амбіції. І я скажу так, що В спілкуванні з ним це швидше є спроба демонструвати мудрість, так, і заразити цією мудрістю, так, є Бандеру, і відповідно в подальшому також, знову ж таки, Степан Бандера ну, гідно продовжує в багатьох випадках саме якраз оцей організаційний український націоналістичний рух, який, якби там не було, але призведе до створення держави. Так? Він не програв, тобто ідеї обговорення він виграв в 91-му році. Він виграв державу. Знову ж таки, наступний етап з нашої роботи, спільної, свідомої роботи, це надати цього змісту, українського змісту цій нашій державі. Так? Але це також величезна праця. Це величезна праця, і ця праця, знову ж таки, вимагає розуму і мудрості, наголошую, а не політиканства і тих чи інших таких моментів, які насправді можуть призвести до того, що на якомусь етапі, ну, сумніву нема, те, що ми вже відбулися давно як держава, так? А знову ж таки того, що буде проблема з самим змістом держави, коли в дійсності суспільство, українець розумітиме, що таке є українська держава. Це не просто якийсь простір, де можна проживати. Дуже вам дякую. Якщо, можливо, будуть якісь питання, радий буду почути і дати відповідь.